Ося приповзла. Що ми робимо, Ось? А? Що то таке? Кішечка хвилюється. Хвилюється кішечка. Ти приповзла і забираєш в неї їжу. Це кошечки? Це ням-ням для кошечки. Це їжа кошечки. Да, дай їй кошечки. Отак, дивись, на. Отак, дай їй. Боня, не лізь. Боня. Що ти тут прийшла? І їжу забираєш в котика. Він хвилюється. Котик хвилюється. Да? Котик хвилюється. Ну, давай, давай, як ти зробиш? Вчишся, вчишся брати, да? Котик хвилюється, хоче, щоб ти не чіпала її їжу. Що там кажуть, коли третя дитина з'являється, то корм кота <laughs> та його проблема. Дякую. Давай поскладаємо її туди, щоб вона поїла. Давай. М? Може, котику ти даш? Давай, бери пінцетиком, бери і отак дивись. Оп, і складай. Складай бонічки. Да, складай бонічки. Бонічка зараз швиденько доїсть свій сніданок, бо тут в неї вже є. Давай, бери, бери. Бери, бери. Моя хороша. Вчися, вчися. Да, їсти не можна, то котика. То для котика. Як Боня захвилювалася. Бонечка. Васюнька. Це кошечка їсть, так. Да. Дивись, отак береш, оп, дивись, бачиш? Отак взяла. І сюди склала. Отак, оп, склала. Дивись, отак береш. Складаєш.